З початку березня у Вінниці працює 8 спеціально створених мобільних груп, які патрулюють і фіксують порушення правил благоустрою. У складі кожної групи представники виконавчих органів міської ради та комунального підприємства «Муніципальна варта». Під час рейдів фахівці не лише виявляють порушення, а й проводять роз'яснювальні бесіди з мешканцями. Мобільні групи працюють у Вінницькій громаді до 19 квітня. З нами на зв'язку Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта». Пане Віталію, мої вітання.
Да, доброго здоров'я.
Підходить до завершення робота спеціально створених мобільних груп. Розкажіть, скільки чи багато порушників вдалося виявити?
Так, я хочу сказати, що дійсно кількість, якщо порівнювати з минулим роком, саме навесні, збільшилась за сприятливих погодних умов, а саме протягом березня місяця працівники муніципальної варти в складі мобільних груп фіксували факти спалювання відходів рослинного походження нашими вінничанами. До прикладу, за березень місяць нами було складено 26 протоколів про адмінправопорушення за статтею 152 Кодексу про адмінправопорушення. Це саме порушення вимог правил благоустрою. Я рахую, що це кількість доволі немала. І прикро, що вінничани нехтують даними вимогами і дозволяють собі умисно здійснювати такі заходи. До прикладу, саме в першій половині березня місяця, до прикладу, в суботу, одну із вихідних днів, ми зафіксували 8 випадків спалювання, і задимленість від цих 8 фактів спалювання була дійсно на кілометри диму, і, звісно, що відчули це наші вінничани. Ми, звісно, що склали протоколи, особи отримали штрафи, сума яких передбачає від 340 до 1360 гривень, це для громадян і для суб'єктів господарювання від 850 до 1700 гривень. Ну, за останні 2 тижні, так як були вже значні опади, погіршились погодні умови, то ми вже і не фіксували таких випадків. Але вподалі ми і надалі будемо продовжувати
Пане Віталію, чи чуєте мене?
місяця. Да, чую. Щось прервалося.
Продовжуйте, будь ласка.
Я хотів наголосити, що ми і надалі продовжимо здійснювати такі рейди, ну, вже в складі лише працівників муніципальної варти. І протягом квітня, другої половини, протягом травня будемо далі працювати.
Пане Віталію, ви вже сказали про те, що найчастіше виявляли порушників спалювання сухої рослинності. Окрім того, які ще порушення виявляли?
Ну, в ході роботи мобільних груп також і перевірялося обстеження взагалі в місті дотримання вимог правил благоустрою. Якщо ми говоримо за територію приватного сектору, то більшість випадків, які виявляли, це складування будівельних відходів, складування будівельних матеріалів без відповідних, якщо ми говоримо матеріалів, погоджень. А якщо ми говоримо за сміття, то його взагалі заборонено розміщати на об'єктах благоустрою. Звісно, що надавалися громадянам приписи, які в подальшому і усовувалися. Це якщо так коротко казати, за спільні роботи з мобільних груп по спалюванню.
І на завершення розкажіть, наскільки ефективною є така профілактика, як показує ваша практика?
Ну, не тільки лише наша практика показує. Оцінку, я думаю, даному питанню будуть давати самі вінничани, тому що у нас дійсно з роками ми менше бачимо, що наші вулиці стають задимлені, нам більш краще і дихати, ми не бачимо цієї задимленості. Це є результат нашої роботи, ми в подальшому будемо працювати, лише будемо вдосконалювати нашу роботу. Ось все.
Дуже вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру і за власне роботу, яку проводите. На все добре. Ну а глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Віталій Чигур, начальник комунального підприємства «Муніципальна варта».